Мої вітання всім, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про громадську освіту. Чому саме громадська освіта? Тому що громадська освіта надає вирішення багатьох питань. І головна мета, головною метою громадської освіти є підготовка населення країни, особливо це молодь країни, виконувати свою роль як громадян. Бо всі ви знаєте, що від молоді залежить майбутнє країни. І головне завдання, головне завдання держави – виховати молодь. Ту молодь, яка надасть в подальшому майбутнє держави. Яка буде держава, як вона буде розвиватися, хто саме в цій державі буде керувати, які фахівці будуть в цій державі. І все залежить від молоді. І саме для молоді мають бути створені всі умови щодо освіти. І це громадська освіта. А саме йде мова про участь громадян у політичному та соціально-суспільному житті, щоб люди цікавились політичним життям, як все влаштовано, навіщо треба йти на виборчу дільницю, кого треба обирати, яка мета цього і чим саме повинні керуватись ті, яких будуть обирати. Це в першу чергу. Відповідно, можна зробити аналіз вже за весь період незалежності України, що за весь час так воно є. Періоду незалежності України не відбувається і не відбувалось виховання виборців. Це факт. Це сьогоднішня дійсність, цього не було. І причиною цього це відсутність освітніх програм, навчання та виховання базового та вивчення базового законодавства. А це мова йде про Європейську хартію місцевого самоврядування, про Конституцію України, про Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Це базове законодавство. І це найголовніше законодавство, яке мають розуміти люди, майбутні виборці, сьогоднішні виборці, бо від цього базового законодавства буде відбуватися, буде залежати майбутнє держави. І для цього треба, щоб на державному рівні було програма щодо виховання виборців у вигляді освітніх програм, освітніх заходів.
І відповідно, ми в подальшому, в подальших відео будемо казати окремо саме про Європейську хартію місцевого самоврядування. Що це таке, що саме зазначено в Європейській хартії і навіщо це треба знати виборцям. Першочергово для кожного виборця, як для майбутнього виборця, так і для сьогоднішнього виборця, треба розуміти, що таке правовий статус та правовий порядок щодо органів державної влади та органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб. Тобто, чим вони повинні керуватись в своїй діяльності. І це найголовніше розуміти, бо саме це наголошено як в Конституції України, так і в Законі України про місцеве самоврядування. І кожна людина, кожен свідомий громадян має це розуміти. Для того, щоб він усвідомлював, для того, щоб він мав уяву, чим саме повинні керуватися ті люди, яких він обирає, і ті люди, які були призначені після вже обрання. І хочу наголосити, шановні глядачі, що на підставі отриманих знань та за рахунок освітніх програм, яких, на жаль, немає, виборці будуть знати базовий рівень, який надає розуміння, кого вони будуть обирати на виборах. Мова йде про президента України, про голів громад, про депутатів Верховної Ради, про депутатів місцевих рад. І мета цих освітніх програм – це навчання, в першу чергу, навчання, навчання і ще раз навчання населення України щодо розуміння діяльності та обов'язків президента України, депутатів Верховної Ради, голів територіальних громад, місцевих депутатів, вирішення питань або завдань їхньої відповідальності у вигляді представників влади. Ось найголовніша мета цих освітніх програм. Тобто громадська освіта має бути на державному рівні для виховання виборців, особливо молоді, про що ми сказали. Якщо це буде на державному рівні, тоді буде інше розуміння, тоді буде інший результат. В усьому. Бо саме освіта – це той перший крок, який надасть всі ті базові моменти для виборців, для людей, щоб вони усвідомлювали, Навіщо потрібно цікавитись політичним життям? Навіщо потрібно ходити на вибори? Навіщо потрібно обирати і найголовніше, кого треба обирати у вигляді тих людей, від яких буде залежати майбутнє держави, майбутнє країни, майбутнє території там, де живуть люди. Чим вони зобов'язані займатися, які у них повноваження, обов'язки, повноваження відповідні. Відповідно, чим вони мають керуватися в своїй діяльності. Оце найголовніша мета громадської освіти, про яку ми щойно сказали. Тому, шановні глядачі, ці питання дуже важливі для кожного. І ми на цьому каналі ці питання висвітлюємо для вас. Для того, щоб ви це чули, бачили, для того, щоб ви ці відео поширювали, щоб інші дізнавались люди. Бо саме так базується і розуміється все те, що має назву наша з вами життєдіяльність. Тому всім вам дякую. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати всі ті питання, які стосуються нашого життя. До нових зустрічей!